Так, ви запитаєте мене, для чого перебудовувати склад, я вам покажу. В нас є таке ще технологія. Зараз ми на рівні вон. Сховище ресурсів 2. 1000. Слідуюче відкриється дім, потім дров'яний сарай другого рівня. І наша найближча ціль — це шахта. Без шахти буде біда і горе. А по виробництву 700 очків. Слідуюче відкриється, друга швейна хатинка. Пошиємо собі зразу новий рюкзак, вже середненький. Коли відкриється третя, тоді пошиємо вже блатний рюкзак. Ну, поки так. Потім кухня, і по технології нам треба добратися до... Ну, спочатку до кузні другого рівня. Це ми будемо працювати з бронзою. А потім, коли доберемося до кузні третього рівня, це вже будемо працювати з залізом. А тому зараз перебудова складу. Стаєте так, щоб він був у вас весь на вигляд, тобто повністю від стінки до стінки, щоб ви його бачили. Молоток в руки, буква Q, будівлі, сховища, другий рівень. Блін. А там вже, напевно, кабанчики зареспавнились. Да, так і є. Значить, спочатку ліквідуємо небезпеку, а потім все остальне. Значить, ведмідь теж вже на місці.
Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Склад перебудований. Завтра займемося, перенесемо будинок мисливця і рядом з ним побудуємо будинок травника. На сьогодні все.
Маєш добрий рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми ті ворожі кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці січові з ворогами там, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а